У квітні дві тисячі третього року в Закарпатті розпочав роботу перший в Україні відділ іноземних пенсій, який на той час був експериментальним. Його спеціалізація – підготовка і переклад документів на призначення пенсії українцям у відповідні органи сусідніх країн – Угорщини, Словацької і Чеської республік. За умови, що громадяни працювали за кордоном на легальній роботі, сплачували страхові внески у період трудової діяльності, на основі ратифікованих міждержавних угод вони мають право на пенсійне забезпечення у країнах Європи і Ес Ен Де.
Україна інтегрувалася в цей, скажімо так, простір, да? І відповідно договора, які на сьогоднішній день вже викликані самим е, життям, Україна повинна була підписувати того, що вона і зробила. Процес нелегкий, процес складний, оскільки це все, ми розуміємо, прекрасно впирається що у фінансову спроможність сплати, друге – офіційність заробітчан, які наші на заробітках, працювати там і, відповідно, сплачувати ті страхові внески в тих державах, де вони працюють, щоб дальніше мати право на пенсію. Мене радує те, що за період все ж таки двадцять три роки становлення, скажімо, Пенсійного фонду України, взагалі держави, є дуже, скажімо так, я б сказала, динамічний такий напрямок у розвитку співпраці, порозуміння і в тому, що нашим українцям, які виїжджають за кордон, які заробили там стаж роботи, так же само відчували себе вони, як і всі європейці, і ми, українці, мали змогу сплачувати ту розмір пенсії, який вони заробили чи за кордоном, чи, відповідно, у нас на Україні.
Перед створенням відділу ми перейняли функції від управління соцзахисту з питань призначення виплати пенсій. І також нам передали роботу, яка пов'язана із угодою між Угорською Народною Республікою і Радянським Союзом про соціальне забезпечення громадян. Оце перше у нас питання, яке по іноземних пенсіях, з яким ми стикнулися. Після того, як Україна підписала договори з Словацькою Республікою, з Чеською Республікою про соціальне забезпечення, Словацькою Республікою це з січня дві тисячі другого року, а з Чеською Республікою з квітня дві тисячі третього року. Виникла необхідність у формуванні такого відділу, тому що ці питання ми мусили поставити на професійний рівень обробку цих, обробку цих питань. Там Виникли, виникла необхідність у перекладі документів, тому що у нас угоди підписані таким чином, що кожна сторона робить листування на своїй національній мові.
Ратифікація міждержавних договорів на соціальне та пенсійне забезпечення здійснювалася на вимогу часу. Спершу це були сусідні країни, де найбільше виїхало наших громадян за родинними зв'язками та у пошуках праці. Пізніше на підписання міждержавних угод вплинула аварія на Чорнобильській атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Вже пригадуємо Чорнобиль, де в радянські часи Рівенська область, Житомирська область, багато ну тоді як бувший Чехословацька республіка, значить, як добру таку зробила ноту, так, вона до себе переселила дуже багато наших громадян, українців, так, які на сьогоднішній день проживають компактно, я би сказала, в цій державі. Но оскільки держава Словакія і Чехія розділились, і е, люди заробили стаж роботи до вісімдесят шостого року, до цієї катастрофи на Україні, прийшло пенсійне забезпечення в цих державах. Як же ж бути? Не можна ж тих людей залишити без пенсії. І це також в певній мірі спонукало до підписання цих угод. Е, чому іменно ми, закарпатці, були вибрані? Тому що, знову скажемо, е, географічним нашим розташуванням з державами, так, е, спрацюванням, скажімо, із іншими державами і напрямок знання мови. В першу чергу фахівці, які повинні були працювати в відділі іноземних пенсій, повинні були досконало знати словацьку, угорську мову і чеську мову. Для того в нас в Ужгородському університеті, ви знаєте, є факультет словацької мови, чеської мови. Наші студенти навчалися так же само в Чехії, в Словакії, відповідно, які перфектно перекладають, роблять ті переклади. Ну, угорську мову ми вільно говоримо майже всі закарпатці. І так же само в університеті наші ж викладають угорську мову. Пенсійний фонд в тому напрямку працював, щоб ті фахівці, які у нас працюють в іноземних пенсіях, не тільки знали е, мови, але разом там вивчали пенсійне законодавство, як і, скажімо, е, іноземним державі, так і своє на Україні. Наскільки нам важко давалися е, медичні формуляри. Перекласти медичний формуляр дуже складно. Тому ми на прохання е, наше звернулися до Пенсійного фонду України, які дозволили, відповідно, дали нам кошти для того, щоб ці медичні формуляри робили професіонали-перекладачі, тобто торгово-промислова палата, з якими на сьогоднішній день заключили договір, і вони проводять ці медичні переклад формулярів. Медики, знову ж було питання, у нас була встановлена група інвалідності перша, друга, третя в Україні, так, решта держави йшла по А, Б, В. Тобто, знову, як визначити, от є словак, наприклад, група А, а в нас перша група. До яка Захворювання відноситься можна до різного. Медики так само не могли правильно визначити. Тому вже наше законодавство українське, так же само зараз, чи ж до європейського, так стандарти, вже перевод наших пенсіонерів першої, другої, третьої групи під категорії А, Б, В, таке, як діє в Європі. Тобто, і це ж знову йде, скажімо так, від напрацювання нас на низів. От ми бачимо проблемні питання, ми ставимо ті питання перед Пенсійним фондом України, відповідно ті питання виносяться на рівень держави і приймаються відповідно законодавчі акти, які повинні, кажу, стимулювати всіх наших працівників держави для того, щоб ми жили як в Європі і відповідно до їх, скажімо так, ну, певних європейських стандартів працювали.
Нині у Закарпатському відділі іноземних пенсій працює п'ять спеціалістів і потреба в них збільшується. Відділ також забезпечує переклад документів для потреб Пенсійного фонду України та регіональних управлінь, є базовим у роз'яснювальній роботі щодо дії чинних міжнародних угод, площадкою для обміну досвідом. За їх поданням чимало документів інтегровано в європейське законодавство.
На даний момент Україна підписала і ратифікувала вже угоди з дев'ятьма країнами. Це Чехія, Словаччина, три прибалтійські країни – Естонія, Латвія, Литва, це Болгарська Республіка, це Іспанія, це Португалія. І на даний момент уже в недалекому часі набере чинності угода із Республікою Польща про соціальне забезпечення. Вона вже підписана і ратифікована, але там завершуються внутрішньодержавні процедури, після яких ця, ця угода набере чинності.
Все залежить від ратифікації договорів. Значить, українська сторона може пропонувати, може готувати, скажімо, ці документи, подати на розгляд тої держави, але, скажімо, ця ж Румунія, чи ця ж, скажімо, Словакія, чи Чехія, чи Німеччина, вони можуть довго не ратифікувати. Мається на увазі, повинно бути, ну, повірте так, це дуже клопітка праця між державами. І кожна сторона хоче чим більше зекономити, скажімо так, да? І ви такі умови, щоб воно фінансово було, ну, для кожної сторони вигідно. Україна, в свою чергу, відстоює також свою точку зору, відстоює своїх громадян, яких так же само хоче забезпечити і дати їм гідну пенсію. Якщо, наприклад, вона попрацювала в, в тих державах, заробила відповідний стаж роботи, внески сплачувала до того пенсійного фонду, чи тої ж Румунії, чи тої Словакії, чи Чехії, чому ж ці держави повинні наших громадян ущемляти? І е, я пригадую е, десь дві тисячі п'ятий рік, коли в нас підписання угоди Словаччини, навіть словацька сторона, делегація приїжджала до нас в Закарпаття, ну, разом з Пенсійним фондом України, представники були, де ми тут сидячи, яку кожну норму формуляра відстоювали, тому що е, вони не хочуть, десь такий пункт їх не влаштовує підписати, а ми, українці, ні, а нам це треба, тому що людина, відповідно, це повинна у вас бути соціально захищена. Я кажу, от, ну, це, це от в мене дійсно в кабінеті, ми дуже таки йшли на сильні дебати, де ми дійшли, це такі згоди, що так, як ми вбачаємо і як ми хочемо для своїх українців, так повинна бути угода підписана. Значить, є певні, як ви кажете, на рівні держав Домовилися ратифікація. Потім ці всі договори мають бути ратифіковані урядом одної і іншої держави. І тільки вже після цієї ратифікації приймається закон, відповідно якого ми вже працюємо і призначаємо пенсії.
За період роботи зусиллями закарпатських спеціалістів забезпечено кваліфікований переклад понад десять тисяч документів, з них більше тисячі минулого року. Протягом дві тисячі тринадцятого оформлено і направлено до Пенсійного фонду України півтори тисячі формулярів про підтвердження страхового стажу, набутого заявниками на території України. Призначено сто тринадцять іноземних пенсій, сто двадцять сім осіб з різних причин отримали відмову.
В більшості через те, що людина, яка працювала за кордоном, не набула необхідного стажу або не набула ще пенсійного віку і звернулася раніше, вимушені відмовити і перекласти пенсійний вік на більш пізній срок. Ви знаєте добре, що зараз у нас чинна, чинні зміни в пенсійному законодавстві, згідно яких у нас жінкам збільшується пенсійний вік. А жінки, які працюють і проживають постійно за кордоном, вони лише знають, що пенсійний вік п'ятдесят п'ять років. І, наприклад, звертаються в п'ятдесят п'ять. Ми мусимо повідомити, що, на жаль, шановна, звертайтеся, наприклад, п'ятдесят шість з половиною чи п'ятдесят сім років згідно дати народження. Це дуже об'ємна і громіздка робота, тому що люди, які раніше виїжджали за кордон, особливо при Радянському Союзі, вони вимушені були здавати трудові книжки, військові квитки. Фактично вони їхали без документів за кордон, без документів про стаж. В кращому випадку людина просто робила собі виписку з трудової книжки. І зараз, проживаючи за кордоном і вже набувши пенсійного віку українського, у людини проблема виникає про підтвердження стажу. І ми займаємося розшуком по цілій Україні от таких от періодів роботи. Ті, які зараз люди працюють за кордоном, вони працездатного віку, згодом вони стають вже непрацездатного віку, тобто пенсійного віку, і буде збільшуватися ця, ця кількість. Хоча багато і наших заробітчан, які, на жаль, втрачають здоров'я, працюючи за кордоном, і ми так само призначаємо пенсії по інвалідності або по втраті годувальника, якщо є такі нещасні випадки.
Тенденція надходжень запитів та документації за останні роки є сталою і щороку збільшується на п'ятнадцять відсотків. Динаміка пояснюється статистикою. За різними оцінками, за кордоном працює більше п'яти мільйонів громадян. Ще декілька мільйонів постійно проживають за межами України. Їх пенсійне питання розглядається виключно за дією міждержавних угод, які мають окремі відмінності.
Якщо брати Угорщину, то на початку, відколи ми прийняли цю роботу, ми обробляли приблизно на триста осіб різних запитів, стільки зверталося. Зараз вже в тринадцятому році у нас надійшло сімсот п'ятдесят запитів на сімсот п'ятдесят осіб, яким треба було підтверджувати страховий стаж набутий на території України.
Із тої кількості сімсот п'ятдесят чоловік у нас приблизно двісті п'ятдесят – це колишні пенсіонери українські, які переселилися на постійне проживання до Угорщини. І ми так само на них підтверджуємо стаж і показуємо їхню останню посаду перед виходом на пенсію в Україні. Це дуже цікава угода, тому що вона підписана ще в шістдесят третьому році, набула чинності. І по ній пенсія призначається за територіальним принципом. Тобто, де людина постійно проживає, та країна і розраховує пенсію і враховує стаж, набутий на території країни, звідки переселилася. Якщо людина переїхала з України в Угорщину, то Угорщина повністю враховує український стаж і бере останню посаду виходу людини на пенсію в Україні, прирівнюючи цю посаду до угорської відповідної посади. Наприклад, якщо виїхав вчитель з України в Угорщину, то вони беруть аналогічну посаду по Угорщині, беруть середню заробітну плату і з того вираховують пенсію. Якщо брати чеський договір, то ми і чеська сторона звертаємо увагу, де людина постійно проживала станом на перше квітня дві тисячі третього року. Це день, коли договір набув чинності. Якщо людина постійно проживала на території Чеської Республіки, то чеська сторона зараховує український стаж як свій при призначенні пенсії. І навпаки, якщо людина постійно проживала в Україні, а тимчасово працювала в Чехії, то ми зараховуємо український стаж до квітня дві тисячі третього при призначенні нашої пенсії. По Російській Федерації підписана угода між країнами Ес Ен Де, це дев'ять країн підписали цю угоду, і по цій угоді йде взаємне зарахування стажу. Тобто, якщо людина працювала офіційно в Російській Федерації, офіційно набутий стаж, то Україна при призначенні пенсії зарахує цей стаж до свого стажу. Так само і навпаки робить Російська Федерація.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року діють міждержавні угоди в галузі пенсійного забезпечення за територіальним принципом для громадян держав-учасниць Ес ен де. Згодом до дев'яти країн долучилися Білорусія, Молдова, Грузія, Азербайджан, які тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та дев'яносто сьомого року підписали двосторонні угоди з Україною на зарахування трудового стажу, набутого на їх території. Кожна держава окремо призначає пенсію. За наявності легального трудового стажу в трьох країнах громадянин відповідно може отримувати три види пенсії.
І у людей, звичайно, виникають питання, от як можна призначити за три роки пенсію? Якщо, наприклад, необхідний стаж в тій же Чеській Республіці може бути і двадцять, може бути і двадцять п'ять років. То відповідь на це питання є в самій угоді. Наприклад, якщо мав, мала людина двадцять років стажу в Україні, потім поїхала, попрацювала в Чеській Республіці, Е, Маючи стаж двадцять в Україні і, наприклад, п'ять в Чехії, то ці стажі вони плюсуються для визначення права. І в людини виходить вже двадцять п'ять років загальний стаж. Тобто для права ми мо-, е, ми і чеська сторона беремо, е, стаж, набутий на території їхньої країни. Визначаємо право і потім вже пропорційно вираховується, е, пенсія, яка буде відповідати тим же п'яти рокам стажу, відпрацьованого в Чеській Республіці.
Крім контролю за дотриманням вимог міждержавних угод зі Словаччиною, Чехією та Угорщиною, працівники відділу іноземних пенсій займаються і питаннями пенсійного забезпечення мешканців області, які працювали у Литві, Латвії та Естонії, Іспанії, Португалії і Болгарії. Аналогічні відділи діють у Чернівцях, Одесі та Львові, які здійснюють роботу за чинними угодами відповідно з Португалією, Болгарією та Польщею. Процес підписання угод в галузі соціального та пенсійного забезпечення з іншими країнами в Україні триває постійно.
Для закарпатців, ви знаєте, це характерна, само собою, Німеччина. Оскільки в нас десь і населення було, як назвали швабами, так, які переїхали. Ну і так само і Казахстан, і Україна, і Росія, де багато людей, які в свій час емігрували в Німеччину, з ними зараз на сьогоднішній день підписується ця угода. Готується угода по Ізраїлю, готується угода з Чорногорією, Сербією, Румунією. І я думаю, що на черзі, як то кажуть, майже ну, з кожною державою, де саме більше, я би так сказала, переїжджає українців жити або заробляють собі пенсію, щоб мати можливість цих людей забезпечити, і так же само на рівні світових держав мати таке пенсійне забезпечення, щоб ми, українці, не були гірше, ну, як скажемо, як в тих державах, де живуть ці пенсіонери.
Україна виплачує пенсії у вісімнадцять країн світу, що здійснює безпосередньо Пенсійний фонд України. За статистикою, більшість закордонних пенсіонерів походять із Західної України та Закарпаття. Поки не існує точних статистичних даних щодо отримання іноземних пенсій, бо відсутній єдиний реєстр через ратифікацію різних угод.
У нас точна статистика є, е, лише по прибалтійських країнах, три прибалтійські країни і, е, Республіка Болгарія. Чому у нас точна статистика? Тому що, е, ці країни проплачують пенсію через Пенсійний фонд України. І Пенсійний фонд, відповідно, може, е, бачити і контролювати цей процес. Таких пенсіонерів у нас є, е, сто три людини. Це Прибалтика і, е, Болгарія. Стосовно інших країн, е, там пенсія платиться безпосередньо на банківський рахунок пенсіонера. Наприклад, та же Чехія, та же Словаччина, або Іспанія, або Португалія, вони платять безпосередньо на банківський рахунок. І тут вже важче відслідковувати, ми можемо тільки відслідковувати, е, по кількості В тому випадку, коли людина звернулася у нас за призначенням пенсії за кордоном, і ми пересилали документи, і ми знаємо, чи там призначена пенсія, чи відмовлена. Але таких вже декілька сотень є по області у нас, які отримують пенсії за кордоном. Декілька сотень. В більшості це Чеська Республіка. Є невеличка кількість по Іспанії у нас отримувачів пенсії, і вже от почалася у нас Португалія.
У порівнянні з європейськими країнами в Україні низький пенсійний вік. В даний час пенсійна реформа триває у багатьох країнах Європейського Союзу. У більшості з них налаштовані встановити пенсійний вік у шістдесят сім років, як для жінок, так і чоловіків. Таку реформу зараз проводять Чехія і Німеччина.